Я б не хотіла, щоб ця розповідь про нього була якась трагічна. Трагедія, вона вже сталася, це воно наше всередині. Я просто хочу, щоб всі його згадували таким, як він був, з усмішкою, веселим. Звісно, для кожних батьків своя дитина, вона найкраща. І Станіслав, звичайно, він у нас був Славочка, Славуня. Коли був маленький, був дуже чуйний, такий добрий, ласкавий хлопчик. Казав папуся, мамуся, дідусь, бабуся. Він був дуже ласкавий. Любе свято він завжди був готовий подарувати щось те, що зробив своїми руками. У нас вдома дуже велика папка, не один малюнок не пропав. І тепер я це переглядаю з такою любов'ю і з самими світлими спогадами.
Лучшего брата нету, не будет никогда. Вот. И если брать его как человека, как личность, а, это абсолютно светлый, добрый человек. Он отзывчивый, душевный, он всегда поддержит, поможет. Он никогда не ленился, никому ни в чем не отказывал. Ну, это великолепнейший человек. Это тот человек, который, которого заменить невозможно.
Він і бешкетував, і трошки там і придумував е- якісь історії. Десь в середній школі, десь коли йому було років дванадцять-тринадцять, кінець року, і табель же ж приносить він, який мама має підписати. Я дивлюсь на той табель, а це вже був клас восьмий. І якось я трошки спочатку підписую, але розумію, щось не так. Я здивувалася, що дуже гарні бали. Я ж на батьківські збори ходжу, я розумію. Я і так той табель кручу, і так, ну ні до чого ти не підкопаєшся, все ідеально. І підписи мої перед цим. Потім бачу предмет математика. Я кажу, яка математика в восьмому класі? Це ж уже має бути алгебра, геометрія, а він зразу, відразу. А це середній бал. По двом. Думаю, щось тут не те. Ну, в общем, ми його викрили. <laughs> З другом пішов в магазин, де продавалися бланки, Розумієте, чого він це зробив? Я дуже була вимоглива. Він, йому було соромно за ці оцінки. Але тоді прикласти якісь зусилля вже було, мабуть, занадто пізно. І от вони прекрасно зробили цей табель, але він поставив більше, ніж він заслужив, і я це зрозуміла. Ну, звісно, отримав він у мене потім.
У нас много своих, так скажем, секретиков, вот там тайн, и, понятно, как говорится, и хулиганили, и все, но а, мы постоянно были вместе. Ну, был момент, это еще когда он в школе учился, взял у дедушки машину покататься, немножко не заехал э, в гаражные ворота, немножечко машину поцарапал. Вот, ну, честно, на отложенные деньги он ее ремонтировал. Как говорится, ру- этот, ругали всей семьей, но смеялись с этого долго. Ему до, это, это до последнего вспоминали, типа, что, мол, э, Слава, ты там дел не делай, вот, хватит уже, ты уже отличился. Он, я так больше не буду. Ну, то есть он там мог вот эти, какие, ну, как молодой человек, ну, вот это подростковый возраст, вы же понимаете, когда они там себя хотят и покататься, и почувствовать себя взрослыми, и так далее. То есть, ну, все как у всех, вот, но а, это очень даже было мило. То есть это не критично, но это было весело.
Але був дуже наполегливим, цілеспрямованим.
Стас бачив своє майбутнє, розумів, що школа – це гард, розумів, що школа – це шлях у майбутнє. Навчався, прагнув і досягав. Він любив життя. Написав: дякую, що були моїм класним керівником. І я хочу сказати зараз, Стасе, дякую тобі, що ти був моїм учнем. Я пишаюся тобою. Я знаю, що ти мене чуєш.
Він і тхеквондо займався, і плаванням, але у дев'ятий-одинадцятий клас він кожен день був розписаний просто по хвилинах. Він сам обрав вуз, свою майбутню професію, успішно склав іспити, навчався на бюджеті. Е, мріяв завжди заробити якісь свої е, власні кошти. Він ледве дочекався, коли йому виповнилось вісімнадцять років, щоб влаштуватися на свою першу роботу, паралельно навчаючись в університеті. Він ще з дитинства дуже любив гарні речі, це якийсь з нього смак був такий внутрішній. І він, коли почав заробляти свої перші гроші, це такі гаджети, годинник, там якісь навушники, телефон класний. Все поєднував. Як воно поєднується? Не можна одягати більше, ніж два кольори чи три. Е, значить, якщо такі брюки, він міг <laughs> збиратися на роботу, коли ще не по формі ходив, і двічі переодягнутися вже зараз, бо щось не те йому. Він мені гарний так, ні. Пішов, значить, щось зняв на себе, вдягнув, о, все, парфюм, зачіска. І він, коли приїхав сюди в Одесу, сама велика проблема була, е, де перукаря знайти, такого, якби Неабияку. Він самостійно прийняв рішення на четвертому курсі університету подавати заяву і приймати участь у конкурсі на заміщення вакантних посад в Міністерстві внутрішніх справ Національної поліції. Йому подобалася і форма, і погони, і якось, може, це його на це спровокувало. Я віднеслася до цього нормально. Самостійно пройшов всі співбесіди, дуже успішно склав тести. І все це поєднував з підготовкою до вступу на магістратуру.
Все вот эти первые его шаги в плане работы, карьерного роста, учебы, его вот это переживание. То есть мы постоянно это обсуждали.
Станіслав був дуже унікальною людиною. Я думаю, він був максимально веселий, не такий, як всі. Коли ми тільки познайомилися з ним, от виділяло те, що він постійно жартував, постійно сміявся, постійно розповідав якісь смішні історії, і саме це в ньому мене, <laughs> напевно, зачепило ось так. Він був простий, смішний, і ось саме ця простота в ньому, і, я думаю, чіпляла. <laughs> Іноді мені здавалося, що я така незграбна, бо він постійно, оце прибирання, готувала я, звичайно, а ось прибирання було на ньому, в нього мало бути все ідеально. Я вчила його варити макарони, <laughs> я вчила його готувати яєчницю, скажімо так. І з приводу як чоловік, він відкрився для мене з іншої сторони, він такий веселий, веселий, але водночас дуже відповідальний. От в нього були плани зі мною, він був серйозно настроєний. Це мої перші відносини, і вони такі перші були серйозні, він ніколи мене не під-, не підводив. Мені важко іноді людям давати відпор, а він мене цьому вчив. От він, як ніби, не знаю, він не відчував, мабуть, що його не стане, але він завжди мені казав, що я маю бути сильна, що я маю всього добиватися в цьому житті сама, скажімо так. Але він завжди під-, підставляв своє плече. Завжди. Я була впевнена в тому, що в мене є поруч людина, на яку я можу покластися. Скажу про те, що о, в нас з'явилася коли собака, мені подарували батьки, французький бульдог. Він спочатку сказав, куди мені її вивезти, <laughs> щоб її не було. Але потім вона була нашою такою пробною версією дитини, мені здається, бо він дуже за нею трусився. І після того, як з'явилася Лола, я була впевнена, що батьком він би був також дуже чудовим, дуже відповідальним.
А його професія йому подобалася. Він був дуже відповідальним, завжди переживав, що він щось зробить не так, бо того, що він цього ні разу не робив, перший раз, можливо, чогось не знає. І я дякую всім тим людям, які на його шляху трапилися. Це перший його наставник Інна Анатоліївна, Вона навчила його витримки, дисципліні.
З Пащенко Станіславом ми почали працювати у дві тисячі двадцять першому році. Він прийшов до нас тоді ще сержантом і допомагав моїм слідчим. Це людина, яка знаходилася зі мною двадцять чотири на сім, тому що прагнув стати найкращим слідчим-криміналістом. Коли ми виїжджали на місце події, він вникав абсолютно в усе.
Он не старался вот, э, как человек обходить момент помощи, когда это ему предл-, я ему как старший брат предлагал помощь, он хотел э, доказать, что он самостоятельный, что ним можно гордиться. Он, э, ну, это самая большая моя гордость. Вот, э, он достиг всего в двадцать пять лет.
двадцять третього він вже був з автоматом в режимі бойової готовності. І перший мені зателефонував і сказав, що почалася війна. Ми дуже переживали, великий стрес тоді всі отримали. Де він, що він. Ну, ми всі пам'ятаємо, що відбувалося перші тижні війни.
Станіслав – це людина, яка не побоялася зі мною їхати до Миколаєва за кермом, коли його бомбили більше, ніж Одесу. Для того, щоб вивести експертизи, речові докази.
Навіть в той день, коли це трапилося, він мені в одинадцять п'ятдесят шість написав: «Мама, будь уважна, балістика». Почула цей вибух. Прямо земля загула під ногами. Відразу набрала його і не змогла з ним зв'язатися. Десь ще я себе вмовляла, поки їхала туди, що він, можливо, не може взяти слухалку, тому що він, можливо, допомагає іншим людям, що йому не до того. Потім сподівалася, що він поранений.
Наш останній ранок. Мені було потрібно на роботу трошки пізніше вийти. Він перший пішов з дому. Це його обличчя останній раз я бачила. Пока киця поцілував, коли я ще лежала, і пішов. Ось так. Останні повідомлення від нього були це під час повітряної тривоги. Киця, ховайся, і скинув повідомлення про те, що щось летить. Після вибуху я його набираю, а він вже слухавку не брав. Тобто гудок йшов, а трубка не бралась. Я зірвалася з роботи, так само поїхала туди, там вже було дуже багато людей, швидких, поліцейські і так далі. Мене не пускали на те місце. І він так слухавку і не брав. Нам спочатку сказали, що його забрали в лікарню, бо я підходила до поліцейських, показувала по локатору, що він там, а потім нам сказали, що його забрали, і ми поїхали шукати по лікарням його. І його мами набрали, і вона сказала, що його знайшли.
Цей день він розділив життя не тільки наше, всіх батьків, тих дітей, які там загинули, на до і після.
Уже не буде так, як було з ним.
вісімнадцятого листопада нашу поліцейську родину спіткала велика трагедія, яка забрала життя наших вісьмох колег, які назавжди залишаться у нашій пам'яті та в наших серцях. Станіслав був наймолодший і найдопитливіший. При вирішенні серйозного питання він завжди довго роздумував і завжди приймав правильні рішення. Завжди усміхнений та веселий, він міг розсмішити будь-кого. І навіть якщо в нього щось не вдавалося, він ніколи не падав силою духу.
Мы потеряли вот э, такого, такого человека в семье, такую душу светлого человека. И жизнь семьи развернулась на сто восемьдесят градусов.
Ми кожного дня казали один одному, як ми любимо один одного. І я от всім кажу тепер, ну, треба ці слова казати при житті, бо ти не знаєш, що буде далі. У нас з ним не залишилось нічого недоговореного. Ми все знали, як ми любимо один одного, як ми відносимося, як ми пишаємося ним. Ми це йому щодня казали. Він був, ну, чудовим сином, онуком. Це був сенс нашого життя. Він у нас єдиний син. І тепер нам дуже складно знайти, для чого нам жити.
Станіслав – це хлопець, який завжди посміхався. Навіть коли було дуже боляче. Він бачив дуже багато смертей і людського горя. Ніколи не залишався байдужим, але при цьому завжди дарував посмішку. Це людина з великої літери. Я його завжди називала Божою людиною. Це людина, яка була вхожа до мого дому. Це людина, з якою ми ділили хліб, радість, горе. Я пам'ятаю, коли він чекав своє перше офіцерське звання. Для нього це було надважливо. Коли він закінчив уже під час війни юридичну академію, здобув степінь магістра, для нього було отримати офіцерське звання і бути офіцером. Він носив завжди з честю погони. І коли це звання прийшло з Національної поліції, його радості не було меж. Це людина, яка ніколи не рахувалася з особистим часом. Будь-який час доби піднімалась і їхала туди, куди його покликали служити і захищати людям. Для нього завжди в пріоритеті було людське життя. Так його виховали батьки, так було прийнято у нас в колективі і на сьогоднішній день. На жаль, вісімнадцятого листопада У стрій стали найкращі.
Стас був патріотом своєї держави, він завжди пишався тим, що він українець, і не дарма обрав собі професію поліцейського. Він був офіцером Національної поліції, завжди це виклики, це досить важка робота. І він саме обрав цю професію для того, щоб бути корисним своїй державі, своїм громадянам.
Я познайомився з Славою ще в дитсадку. З того моменту, можна сказати, ми були нерозлучні, ходили в одну школу, в один, в один клас. Навіть коли він переїхав в Одесу, ми все одно продовжували підтримувати зв'язок, їздили один до одного в гості, їздили на відпочинок разом. Він був тим, кого можна назвати справжнім другом, завжди вислухає, допоможе, дасть пораду. З ним можна було поговорити на будь-які теми, довірити секрети. Слава, ти є і залишишся назавжди моїм найкращим другом.
Я вдячна йому за весь цей час, вдячна за те, що ми з ним зустрілися в цьому житті, за те, що він мене навчив всьому, і за те, що я його дуже сильно люблю, і він завжди буде в мені, в моєму серці, в моїй голові, в моїй пам'яті. Киця, я тебе дуже сильно люблю.
Я не могу, допустим, осознать того, что его нету. Он для меня на работе либо в командировке.
Це рана на серці, яка ніколи не загоїться. Ніколи. Час не буде лікувати.